Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Оглянемо сьогодні трактор Kubota GT3, середньобазовий трактор, 4 циліндри, 21 кінська сила. Давайте по технічних параметрах коротко пройдемося по колії. Метр в вузькому положенні і метр 10 в широкому положенні, переставивши колеса місцями, помінявши ліве на праве. Завдяки опуклості, за рахунок опуклості диску, ми розширюємо на 10-12 см колію цього трактора. 4 циліндри двигун Кубота, потужністю 21 сила, механічна коробка передач, 3 швидкості вперед, одна швидкість назад. Також є 4 режими: транспортний, нейтральне положення, робочий і найнижчий перший режим, а також режим кріпера повзучий, тобто максимально низький до кілометра на годину, це росадосажалочка, якщо працювати, ну або більш якісь важкі роботи по транспортуванні при максимальному навантаженні. Напрацював цей трактор 680 мотогодин. Ми замінили повністю по двигуну всі фільтра, масляний, паливний, і він готовий до роботи. Не потрібно додаткових ніяких вкладень. По лаково-фарбовому покриттю, дивіться, в ідеальному стані, незначні сліди корозії, але взагалі вони є мінімальними, як по шасі, так і по панелях обшивки. По шинах. Передні шини повні карби, незначні мікротріщинки і то геть не суттєві. Задні шини Bridgestone теж рідні, взагалі без мікротріщин і з великими повними карбами. Грунтофреза в комплекті швидкоз'ємом. Грунтофреза 1,40 м, рівень горизонту тут присутній та глибина обробки механічно тросом завдяки полиці опускання піднімання. Також додаткова полиця з крилами для максимального вирівнювання. Під час фрезерування вони розкидаються і вирівнює повністю площу, яку ви готуєте до посадки.
Такий чудовий тракторець, вартість відразу кажу, 6900 самовивіз з документами, з гарантією у нас на майданчику VRM-Техніка Івано-Франківськ. А зараз заведемо та продемонструємо цікаві функції рівня горизонту та функцію супероберт на місці, оскільки тут є, власне, два положення. Звичайний оберт на місці, коли включається друга швидкість переднього моста, та супероберт, коли ще підгальмовується колесо. По двигуну жодних зауважень, картерних газів немає. Давайте ще фрезу перевіримо. Тут є реверс фрези, рух вперед-назад цим важелем і три швидкості валу відбору від 540 до 1200. На другій швидкості 700 обертів на хвилину. Взагалі без зауважень, без шуму, гарно, плавно працює ґрунтофреза. Давай тепер оберт на місці. Вмикається важелем, який знаходиться, і засвічується AD супер оберт на місці. Бачите, повністю заблоковане колесо, а переднє крутиться з більшою швидкістю. І так само в зворотньому напрямку повністю заблоковане колесо, і трактор обертається навколо своєї осі. От вам прекрасна функція, зручна в використанні на невеликих ділянках, зручно з рядка в рядок заїжджати та обробляти не тільки відкритий ґрунт, а й в теплиці. Більші теплиці теж воно буде дуже зручно. Також кут нахилу. Давай продемонструю. Це для плуга, ви собі відразу можете виставити кут атаки і, включивши автоматичний рівень горизонту, вона буде тримати і вирівнювати максимально вам земельну ділянку і площу для посадки чи посіву. Буде воно якраз зручно садити на одинакову глибину, одинаково буде рівно і зручно користуватися потім чи картоплесажалками, чи розсадосажалками, чи будь-якими іншими посівними агрегатами. Такий чудовий трактор, повністю обслужений, ще раз наголошую, 6900, самовивіз, можлива доставка нашим транспортом. Можна приїжджати, протестувати, оглянути у нас на майданчику.
Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!